О, про розхрещення. Я йду від тебе, гатий кусок. Я, диви, бачиш свою фотку? Бачиш, щас я її об, об, запалю, наплюю на неї показово, щоб ти бачив, як я хочу від тебе піти. І тільки я буду вас рятувати за супервеликі бабки. Печаті, печаті, печаті. Всі батюшки на світі поставили всі печаті, всі треті очі, треті очі позакривали, позалупляли, все, капець, капець. Треба хулити ікони, палити церква. Інакше не розхрестишся, ні. М-м. М-м. Усіх вітаю на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, і я продовжую відповідати на ваші питаннячка, які ви мені залишали тут у вкладці «Спільнота». Отже, добрий вечір, Сейраш. Добрий вечорочок. В мене до вас питання, чи потрібно проводити обряд розхрещення, щоб перейти з християнської віри в язичницьку, і чи можна це зробити самому? Буду вдячна за відповідь. О, зараз я могла би приглушити отут от світло своїх ламп, які мене підсвічують, нагнати вам містики, почати розповідати, як страшно тяжко вам, поставили всі на світі печаті, закрили третє око, п'яту точку, все. І тільки я буду вас рятувати за супервеликі бабки. Обов'язково звертайтеся тільки до мене, відваліть мені кругленьку суму, я проведу вам супер-супер таємний ритуал, де навіки позбавлю вас від залежності від християнського егрегору і проведу власними ручками до язичницького віросповіданчого такого, знаєте, ключа, посвящу вас во всі посвятительні техніки, які тільки можна, і ви нарешті будете вільним або вільною. Могла би я так сказати, але ні. А тема розхрещення дуже популярна і насправді дуже така, знаєте, ефективна. У якому сенсі? Ну, уж дуже багато навалено усілякої шизи навколо, навколо теми хрещення. І я зараз з вами поділюся своєю думкою, яку маю з власного досвіду, багаторічного е, досвіду тих самих розхрещень, які, тільки, які, які я тільки не робила, і власного досвіду свого часу розхрещення. Отже, коли ми говоримо про хрещення, ми говоримо в першу чергу про що? Ми говоримо не про печаті, про які люблять дуже сильно розганяти у, з джерел, які з'явилися не так давно. Це книжки там тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, п'ятдесятих років, Це ось не так, не давічи як було створено, написано, розфоршено, і деякі е, люди в це свято вірують, тому що воно нагнане містицизмом. Що ми маємо насправді? Ми маємо з вами християнське, християнську релігію, ми маємо з вами християнський егрегор, а отже, ми маємо з вами роботу з мертвими. Тому що, ну, все християнство, воно побудовано на святих. Що відбувається при обряді хрещення? Вам дають друге ім'я якого-небудь святого, мертвого святого. Тобто це була людина, яка вмерла і якби тепер уособлює, да, оту саму святість. Її там можуть прирікати до рангу ангелів або ще когось, але ми говоримо про мертвого. І вас, по факту, під'єднують до того самого мертвого. Тобто ви ходите пожиттєво з некротичною прив'язкою. Просто із-за того, що до того мертвого прикріплена не одна, не дві, не три, не десять, не п'ятнадцять людей, той мертвий вже розжерся до такого стану і жує вас потроху, а не так, як би жував би покійник, якого б, наприклад, на вас би наслав би чаклун. Він би один би за вами ходив і вас би жер, ви би це відчували би набагато яскравіше. А так, це такий велетенський покійник, до якого причеплені не тільки ви, і з вас потрошечку, з вас, з Мані, з Дуні, з Петра, з Івасика, з Телесика, потрошечку, потрошечку тяне енергію. Страшних перекриттів, дуже таких жахливих, які перекрили вам весь все третє око, все поперекривали, ви нічого не бачите, не чуєте, в а, а, обряді хрещення, ну, його як такого немає. Певні блокування, да, вони вилазять, але знову ж від тієї самої некроприв'язки, яка у, ну, яку вам провели, ну, бо це і є некроприв'язка. Отже, наше завдання позбутися цієї некроприв'язки. Чи потрібно бігти обов'язково до майстрів, я не знаю, там платити велетенські гроші для того, щоб вам проводили обрядові складові ритуали розхрещення? Ні, не обов'язково. Для початку треба перестати ходити до церкви, як би це, та, знаєте, там примітивно не звучало. Перестати а, мати у себе ікони, перестати звертатися до Бога в розумінні християнства, а, просто перестати бути частиною цього а, релігійного культу або цієї віросповіданчої традиції. Для початку треба просто абстрагуватися від цієї історії. Другим елементом є свідома відмова і посвята себе в іншу традицію. Свідома відмова і посвята – це не хуління ікон, це не спалювання церков, як <laughs> деякі максимально намагаються це зробити. Це не оця історія, це не спалювання ікон, це не поплюження чужої релігії або віри. Це ви говорите про те, що я більше не з тобою, я йду від тебе, я йду працювати і бути сином або донькою інших богів. І от вже далі може йти ритуал там посвяти себе у якусь конкретну язичницьку традицію, там до скандинавів, до кельтів, до греків, до Єгипту, до Риму, там, куди, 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 до слов'ян, куди вам там дуже сильно хочеться. Чи можна зробити сам розхрест? Та цілком, звісно, в мене чоловік сам розхрещений. В один прекрасний момент він прибрав всю атрибутику зі своєї кімнати, став посеред кімнати і сказав, що я не вірую більше. Не хочу бути з тобою, не вірую в тебе, не служу тобі, відмовляюся від свого ім'я, яким мене хрестили. Більше немає до тебе церква ніякого стосунку, не до тебе там Бог, не до тебе Ісус, ні до кого, до жодного святого. Він це проговорив від щирого серця на своєму щирому волевиявленні і більше ніяк не відноситься до цієї, до цього егрегору. Абсолютно. Яка історія у нас відбувається з розхрещенням? Є декілька видів того, як майстри проводять розхрещення. Обрядова частина, де вас проводять по чотирьом стихіям, де ви начитуєте оговір потрібний, да, де ви е, перестаєте бути частиною цього релігійного культу і цієї віросповіданчої парадигми. Ви це начитуєте разом із майстром, вас проводять через вогонь, воду, землю там, і занурюєтеся ви у ставок, да, наприклад, або в відкриту водойму, після чого а, вам проводять ритуал посвяти до вашої традиції. Це один із видів. Другий вид – це коли майстер а, рубить там, наприклад, ті а, прив'язки, ті канали, які у вас є з тим самим покійником, який за вами лазить, отим, та, до якого ви причеплені, будь-яких зав'язків до церкви і так далі, тому подібне. От, ви так само читаєте отрічення, так назване, тобто ви позбавляєтеся в, да, від всього, що вас пов'язує з цією традицією, і більше до неї просто, ну, типу, абсолютно ніяк не належите. Прибираєте атрибутику і так далі. І вам знову ж таки можуть провести ритуал посвяти, а можуть не провести ритуал посвяти, кинути вас куди-небудь в родову систему, я маю на увазі, да, заземлити вас до роду, а далі ви будете обирати, чим і ким ви там, з ким ви хочете взаємодіяти самостійно, коли у вас буде на той час і натхнення. І третій варіант, коли ви це все робите абсолютно без сторонньої допомоги, коли ви перестаєте а, слідкувати, да, там, святкувати свята, ходити до церкви, бути туди взагалі якось дотичним. От, потім ви робите отаке саме розхрещення, коли читаєте отречення і відмовляєтеся від цієї віросповіданчої парадигми, а потім проводите собі ритуал посвяти, або звертаєтеся до язичницьких богів, звертаєтеся до них і так далі. Чому деякі люди йдуть до майстрів? Тому що їм потрібне для підкріплення їхнього волевиявлення, що я більше не з вами, чуваки, я хочу тусуватися з цими чуваками. Їм потрібен хтось, хто додатково енергетично і ритуально їм ще якби допоможе, да, остаточно впевнитися в цьому своєму виборі. І це також нормальна історія. Є ще один із моментів, який відбувається після таких ритуалів розхрещень, це коли люди купують там щось або несуть якісь гроші до тієї церкви останнього разу як відкупну. Тобто я віддаю всі свої борги тій релігійній системі, в якій я був насильно. Ну, буквально насильно мене туди затулили, тому що ви свої згоди в дев'яноста відсотках випадках не давали. А важкішим будуть ритуали розхрещення, коли ви були глибоко віруючою людиною, або вийшли із глибокої там вірування, да, родини віруючі, от, і там прив'язки емоційні, енергетичні, вони можуть бути сильніші з цією системою. Але це, в принципі, давайте я вам приведу дуже такий примітивний, але яскравий приклад. Це як злізати з наркотиків, як би це дивно не звучало, ну, а воно так і насправді є. Можете впоратися самостійно? Можете. Да, перестати. Перестати вживати, змінити компанію, переїхати в інше місце і повністю зробити для себе ці, цю тему табуйованою, да, і таким чином перемогти на власному волевиявленні своє, е, да, свою залежність, своє бажання. Чи можете ви звернутися до наркодиспансеру, до спеціалістів, які допоможуть вам це зробити? Так, звичайно, можете. От, чи е, зобов'язані ви платити за це якісь неймовірні бабки? Да ні, не зобов'язані. І сам розхрест абсолютно існуюча історія. І оці, я ж кажу, всі страшилки і навіювання, які з'явилися не так давно в літературі і в певних традиціях, виключно в певних традиціях, бо вони ніде не згадуються в інших традиціях. Тільки там в певному ряді книжок, в певному ряді традицій, там з цими всіми печатями і ще якоюсь такою історією. У мене був достатньо трешаковий ритуал розхрещення свого часу. Це було багато років тому. Ми були молоді, дурні, зелені. Єстественно, ми повичитували якісь максимально агресивні, чернокнижні якісь чи вірітні, чи ритуали на те, як там розхрещуються з хуленням, спалюванням ікон, з цим всім, з цією всією історією. Робили все, як там було з інтернету чи книжок понаписано по ритуалам. Воно було максимально деструктивне, тебе ще колбасило і е, било тебе за таке поплюження і ще по, по морді місяць після проведення цього ритуалу. От, шатало, кидало, і в тебе якась срака відбувалася просто страшнюча. Ну і от у, у мене було саме так, але тому що ми були молоді, дурні і зелені. А, а, а коли ти вже дорослішаєш і починаєш проводити це менш трешовим чином, ти розумієш, як воно працює. Бо відмовитися від цієї релігійної гілки, да, від, і вийти з-під впливу егрегора християнського можна або достатньо деструктивним способом, або менш деструктивним, більш лайтовим. Це нагадує, як у стосунках. Можна сісти зі своїм партнером на кухні і сказати: друже, Ми не підходимо один одному, і я йду від тебе. Я збираю речі, і я йду від тебе. Якщо у вас плюс-мінус була хоч якась там адекватна комунікація, ви підете без усілякого мордобою. А якщо ви ігнорували довгий час один одного, ви, в принципі, підете майже без всяких там якихось побочних ефектів. Але якщо у вас були якісь страшні емоційні качелі, там, звісно, на вас може почати нападати ваш партнер, не випускати вас з хати. Це перший варіант. Другий варіант – це коли ви йдете максимально пафосно та агресивно. Ви сідаєте зі своїм партнером на кухні, починаєте йому тикати в обличчя дуже неприє... не, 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 неліцеприятні жести, крити його піськами і кричати: «Я йду від тебе, говнатий кусок! Я, диви, бачиш свою фотку? Бачиш, щас я її обісу, обосру, запалю, наплюю на неї показово, щоб ти бачив, як я хочу від тебе піти». <clears throat> Робите це все дійство, виливаєте йому ще, я не знаю, стакан гарячого чаю в пику, б'єте йому по морді, він вам б'є у відповідь, і ви дивуєтеся, чому у вас треш після того. От приблизно так <laughs> можна вийти із-під впливу християнського егрегору. От перший варіант тут більш лайтовий, другий варіант, ну прям з атракціоном. От, я ж кажу, свого часу ми виходили з атракціоном, на жаль, тому що іншого способу не знали, але досвід, досвід дає, а, дає можливості. Тому на ваше пряме питання, чи можете ви розхреститися самостійно? Так, абсолютно. Головне, щоб ви розуміли, що це не є вашим віросповіданням і вашою релігійною приналежністю. Головне, щоб ви чітко розуміли, що не там вас чекають. І щоб ви напрацьовували і свою комунікацію, саму свою взаємодію, там, наприклад, з якимись язичницькими божествами, з якоюсь, з якимось пантеоном. От, напрацьовували зі своїм родом і так далі, тому подібне. Тому сміливо можна саморозхрещуватися і не обов'язково платити за то страшні великі гроші. От, сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Нагадую, що посилання на збор, на збори є в описі під відео. Посилання на монобазу, завдяки якій ви можете підтримати мене як автора після того, як задонатили на всі збори, які тільки могли, також є в описі під відео. Там є посилання на одноразовий донат і на підписку. Усім майбутнім підписникам, а я впевнена, такі будуть, хто зробить підписку, я а, бажаю окремо щастя, здоров'я і всього, що тільки можна, і обнімаю. І всіх вас в цілому обнімаю і цьомою. І гарненького всім дня!